Доброго часу, мої дорогенькі. Хочу з вами подивитися, просили всі Дніпро. Давайте подивимося, що очікує на Дніпро в жовтні місяці. Давайте подивимося Дніпро, жовтень місяць. Вже робила я цей розклад, але ще раз зроблю. Тому що енергії змінюються, що там буде. Так. Ой, вибачайте. Так. По Ієрофанту мені ця ситуація не дуже подобається, тому що четвірка чаші поряд. Хочу сказати, хочу подивитися взагалі, от жовтень буде місяць важким взагалі для Дніпра, для України взагалі, так? Для Дніпра і для Запоріжжя він буде трошечки важкуватим. Дивіться, що я можу сказати. В Дніпрі будуть руйнування. Будуть. Будуть можливі і жертви. Дуже багато людей, які будуть, знаєте, як мурашник. Одні будуть приїжджати, другі будуть виїжджати, одні будуть приїжджати, другі будуть виїжджати. Тобто якісь люди будуть приїжджати, якісь будуть від'їжджати. Тобто от такий момент буде. Далі, момент з допомогою, іноземною допомогою, яка прийде до Дніпра. Україна заручилась підтримкою якихось партнерів і прийде допомога. Про цю допомогу ніхто не скаже. Тобто ця допомога, вона буде в такої, знаєте, ну от, така. Зараз вона не дуже буде відкрита громадськості, розумієте? Тобто щось буде. Будуть виявляти колаборантів. Будуть. Будуть ловити їх там стільки, господі, поприїжджало з Лугандона, господи. Ну і не тільки з Лугандона, там ще і окуповані території. Тому їх будуть ловити, прям сім'ями будуть ловити. Розумієте? Прям ловити і сажати і Далі. Те, що бомбить будуть, те будуть. Взять не візьмуть і навіть ніхто не буде пробувати. Єдине, що будуть бомбити. Дивіться, бомбить будуть, це лупить будуть по якимось житловим кварталам, це перше. По-друге, з інфраструктурою, яка пов'язана з дітьми. От прям зараз для того, щоб влупити кудись там, це як інформація ще, як знаєте, як виясняється. Виясняють, роз'ясняють тут таким чином. Поранених буде дуже багато привозиться. Ну, воно й не мудрено. І щось новеньке привезуть. Тільки про це новеньке ніхто нічого не скаже. Так, давайте подивимося ще про прильоти і взагалі про ситуацію. Людина зараз, яка керує Дніпром, хоче втримати своє крісло. Хоча воно дуже не просто шатається, а просто аж колихається. Так, поїхали далі, подивимося. Дніпро. Дніпро. Да, на жаль, будуть влучання, будуть лупити і будуть влучати. Більшу частину буде знищено, бо сила, карта сили йде, але будуть влучати. Будуть. Будуть влучати і буде така, ну, ситуація. Але ніхто нічого не візьме, будуть з моря. З моря лупити будуть. Є моменти, які будуть от. На жаль. От знову виділення чогось іноземного, але таємне це буде. Таємне. Щось як Дніпро, як почнуть більше закривати. Ну там ще ж не тільки ракети, там ще ж жужики ж почалися ті. Ви знаєте, як в жовтні повинно бути як повернення, я так розумію, полоненими. І, можливо, там будуть і полонені, які полеглі. Ну, так може бути. Так, колісниця. Якось дуже почнеться рух. Рух, і рух буде, і в Дніпрі рух великий буде, і по області щось там буде дуже-дуже швидко. Тому, ну, такі місяць для людей він здаватиметься таким, знаєте, ну, підвішений. А на самом ділі буде багато перемог. Перемог буде.
Ну, побачимо. Поживемо, побачимо. Дякую всім за увагу. Дніпро, тримайся. Але, ну, ще прильоти і жужиками, і ракетами ще будуть. Тому, ну, така ситуація. Всім дякую за увагу. До побачення. Дякую, що ви зі мною.